Вітання! Сьогодні занурюємось у те, як швидко і ефективно вивчити англійські слова. Кажуть, в англійській аж сто сімдесят тисяч слів. Це ж, ну, величезна цифра, хоча активно використовують десь тридцять п'ять тисяч. Як от нам, дорослим, хто вчить англійську, з цим впоратися? Ми проаналізували різні матеріали, статті, дослідження, що там в мережі пишуть, і вибрали, здається, найдієвіші підходи.
Справді, це дуже актуально. І тут, знаєте, справа не лише в тому, щоб набрати якомога більше слів, важливо ж, як їх використовувати. Для іспитів типу IELTS чи TOEFL – це одне, а для вільного спілкування трохи інше. Але, ну, правильний підхід до лексики, він може кардинально все змінити. Розуміти контекст, нюанси – от що головне.
Гаразд, тоді з чого почнемо? Мабуть, з технологій. Їх зараз так багато. От, наприклад, додатки. Бусу чув, там ігри, реальні ситуації.
Так, Busuu непоганий, а ще є Memrise. Мені подобається їхній підхід з короткими відео від носіїв, і меми там використовують. Це, ну, робить навчання якимось живішим.
Ага, а Quizlet? Він же, здається, більше для підготовки до тестів.
Точно. Quizlet – це така собі класика. Флеш-картки, різні режими тестів, дуже зручно для відпрацювання. І ще ж є словники хороші. От Word Reference, там багато прикладів вживання, це важливо. Або додатки типу Word of the Day, кожного дня якесь нове, часто складніше слово для розширення словника саме те. Ну і для початківців LingoPlay Alphabet два. Там більше гри.
Окей, з додатками зрозуміло. А якщо говорити про самі техніки запам'ятовування, бо додатки – це інструмент, а як він працює? Я чув про систему інтервальних повторень, С Р С. Кажуть, дуже потужна штука.
Одна з найефективніших технік. Вона часто вбудована в ті ж додатки з картками, як Quizlet чи Anki. Суть у тому, щоб повторювати слова через певні зростаючі проміжки часу. Саме тоді, коли мозок готовий їх забути. Це допомагає перевести інформацію з короткочасної пам'яті у довготривалу.
Тобто це не просто так картки туди-сюди гортати, це м, науково обґрунтовано.
Абсолютно. В основі крива забування Ебінгауза, і ефективність підтверджують і дослідження, і реальний досвід. На Reddit є історії, як люди вивчали тисячі слів за півтора роки з рівнем запам'ятовування десь дев'яносто відсотків. І тут ще важливий момент – активне пригадування. Не просто впізнати слово, коли бачиш, а згадати його, коли бачиш, скажімо, визначення чи картинку. Це набагато складніше, але й ефективніше.
Звучить логічно. А ще ж є мнемонічні техніки, метод локусів, наприклад, або якась там ремінісцентна техніка, це взагалі що таке?
Мнемоніки – це, власне, про створення яскравих асоціацій. Вони можуть бути дуже помічними, хоч і вимагають трохи фантазії. Метод локусів – це коли ти прив'язуєш слова до знайомих тобі місць. Ну, наприклад, уявляєш свою кімнату і розкладаєш нові слова по різних об'єктах. Слово «lamp» біля твоєї настільної лампи.
А ремінісцентна техніка – це зв'язок слова з особистим спогадом чи емоцією. Скажімо, слово celebration асоціюєш з останнім днем народження. Це створює міцніші такі, знаєте, нейронні зв'язки.
Цікаво. Тобто треба бути трохи креативним. Отже, маємо С Р С, маємо мнемоніки, але ж слова рідко існують самі по собі, правда? Як щодо контексту?
О, контекст – це надважливо. Вивчати слова ізольовано – це, ну, не дуже ефективно. Набагато краще запам'ятовується, коли бачиш слово в реченні, в якійсь ситуації. Тому так радять швидше переходити на тлумачні словники англійською. І, звісно, багато читати, дивитися фільми, слухати подкасти цільовою мовою.
Ага. Тобто, щоб розуміти не тільки саме значення, а як слово вживається, з якими іншими словами поєднується.
Саме так. Це допомагає засвоїти колокації, сталі словосполучення. Наприклад, ми кажемо substantial evidence, а не big evidence, або critical analysis. Це робить мову природнішою. Плюс через контекст ти вчишся розрізняти синоніми, розуміти різні відтінки значень. І навіть розмовні форми типу gonna замість going to чи там what's up.
Зрозуміло. І тут, мабуть, виникає питання типових помилок. От класика – make і do. Коли що вживати?
Точно. Це дуже поширена помилка. Правильно казати make a mistake, але do homework. Або фотографію ми take a picture, а не make a picture. Ще часто плутають say і tell. Say something, але tell somebody. Тобто після tell зазвичай йде об'єкт, кому сказали. І прислівники. Не very like, а really like. От, здавалось б, дрібниця, але ріже слух. І тут порада. Краще використовувати простіші слова і конструкції, але правильно, ніж намагатися вразити складністю і наробити помилок. Точність важливіша.
Гаразд. То як тоді систематизувати весь цей процес? Слів же тисячі, що почати?
Дуже раціональний підхід – почати з найуживаніших слів. Існують так звані частотні словники. Вони показують, які слова використовуються найчастіше. Якщо вивчити першу тисячу, ну, може, дві тисячі найпоширеніших слів, то це вже дозволить розуміти значну частину повсякденних розмов і текстів. Це така собі база, на яку вже можна нарощувати специфічну лексику.
І, напевно, важливо мати якийсь зручний спосіб фіксувати нові слова. Побачив десь у фільмі, почув у подкасті і одразу записав.
Безумовно. Це може бути що завгодно. Нотатник у телефоні, спеціальний додаток, навіть просто паперовий записник. Головне, щоб це слово не загубилося. А потім його треба додати до своєї системи вивчення, наприклад, зробити з нього картку для С Р С. Інакше воно просто забудеться.
Отже, підсумуємо, виходить така комплексна стратегія. Беремо сучасні інструменти, як додатки, Використовуємо перевірені техніки типу С Р С, додаємо трохи креативу з мнемоніками для складних випадків, дуже багато уваги приділяємо контексту, читаємо, слухаємо і, звісно, працюємо над типовими помилками.
Саме так. Це комбінація різних підходів. І що важливо пам'ятати, немає якогось одного магічного методу, який підійде абсолютно всім. Треба пробувати, експериментувати, дивитися, що працює саме для вас. І головне – послідовність. Регулярність набагато важливіша за інтенсивність раз на тиждень.
Дякую, це було дуже змістовно. А на завершення така думка для роздумів. Ми багато говорили про те, як набирати словниковий запас. Це, безперечно, важливо. Але як знайти оптимальний баланс між вивченням купи нових слів та активним їх використанням у мовленні, на письмі? Щоб не просто знати слова, а вміти ними вільно користуватися і почуватися впевнено. Подумайте про це. До наступної нашої розмови.